Е, да, отже, назва цього короткого есею чи тез, е, вона називається «Інтерпретація політичної концепції справедливості в політичному лібералізмі» або The Interpretation of Political Conception of Justice in Political Liberalism. Ну і, власне, це те, чим я займаюся останні декілька років, те, що я досліджую, і вирішив поділитися, власне кажучи, на нашій конференції сьогодні. Тому е, я не буду там робити <laughs> щось, щось дуже деталізоване, в мене буде сім пунктів, і я навколо кожного з них трохи поміркую, трохи потопчуся. І якщо у вас потім будуть якісь запитання, то е, я з радістю, з радістю їх послухаю, з радістю на них відповім. Е, ну, щодо сфери, про яку буде йтися, це політична і моральна філософія. Якщо дуже звузити, це постролзіанська політична філософія, тобто е, те, що з нею сталося після Джона Ролза. І мені буде йтися, напевно, найбільше про два прізвища, про того вже згаданого Джона Ролза і про Марту Нусбаум. Про Марту Нусбаум, чому вона цікава, я одразу скажу, що м- вона запропонувала, вона запропонувала доволі цікавий погляд на політичний лібералізм Ролза. Взагалі, що таке там політичний лібералізм? Це певний проект того, як ми можемо міркувати е, про базові принципи справедливості. Тобто це починається від праці Джона Ролза «Теорія справедливості». Далі він, да, проходить певний етап самокритики, звичайно, критика є і від інших філософів. І є певне усвідомлення, що позиція, яку він представив, вона насправді лише одна з багатьох. І вже в політичному лібералізмі Ролз створює певний фреймворк, де різні люди з різними світоглядами, приймаючи і погоджуючись на певні базові принципи справедливості, можуть співіснувати. Так постає проект політичного лібералізму. Але цей проект містить низку білих плям, низку таких проблемних місць, і тому нам тут стає цікава Нусбаум, тому що вона показує, власне, обмеженість цього проекту. Тому назва першої частини «Необхідність розширення політичної концепції справедливості». Нусбаум у своїх працях показує три такі проблемні місця у політичній концепції справедливості Ролза, а саме те, що з теоретизування про базові принципи справедливості до того, як вони постали, є виключеними люди з різного штибу ментальною інвалідністю, також тварини, або, як я пропоную більш такий професійний термін, який, як на мене, ну, трохи нудний, але він точніше передає англійський non-human animals. Я називаю це одушевлені істоти, відмінні від людей. І так само від цього теорети... цього теоретизування позбавлені інші нації, тому що Проект політичного лібералізму, він спочатку розгортається в межах одного суспільства, але що Ролз, як і Нусбаум, вони виводять це на рівень певних міжнародних відносин. І певний статус-кво, який формується в нас на рівні міжнародних відносин, насправді багато націй звідти, в принципі, виключені, і не завжди ми можемо врахувати їхні інтереси. Ця остання тема особливо цікава <laughs> в розрізі того, як насправді якісь політичні режими, які зовсім нічого не мають з лібералізмом, можуть використовувати подібну риторику. Да, сьогодні, коли ми чуємо про цю багатополярність, багатовекторність, про яку Путін постійно говорить, Китай говорить, вже сформувалась навіть певна така вісь нова. Але це відгалудження, яке нам не буде тут надто цікавим. А, да, перейдемо вже до другої частини, але з першої, з першої трохи потрібно завершити. Отож, Нусбаум показує три проблеми політичної справедливості Ролза, що вона виключає звідти багато кого, різні групи як людей, так і загалом живих істот. Тобто ми всі пам'ятаємо, що в теорії справедливості, да, оригінально Ролз представив низку мисленнєвих експериментів, які кожен і кожна, хто готовий послуговуватися розумом в такому просвітницькому, в просвітницькому такому настрої, може застосувати до конкретної політичної ситуації і погодитися або не погодитися з тима чи іншими принципами. В результаті ми, якщо ми всі так зробимо, да, це не обов'язково те, що ми всі маємо зробити, але принаймні це інструмент для оцінки нашої політичної реальності. Якщо ми там знаходимо низку речей е, і принципів, з якими ми готові погодитись, вони, власне, і стають основою політичної концепції справедливості. Ми організовуємо потім наші інституції в відповідний спосіб і так далі. Але Нусбаум показує межі цього проекту, і е, я, власне, ну, поділяю тут критику Нусбаум, і вона відкриває таку скриньку Пандори тут. Вона говорить, що політична концепція справедливості, її потрібно розширювати, або це те, принаймні, куди ми маємо рухатися. І, власне кажучи, е, мені здається, нам треба іноді йти далі, ніж Нусбаум. Я не пропоную якихось конкретних е, принципів справедливості, але мені здається дуже важливим е, в погляді, е, в певній інтерпретації політичного лібералізму одразу закладати цей курс на його розширення, на розширення його політичної концепції. Тут е, є моя власна позиція, яка, ну, насправді є лише нарисом, я її висловив в останніх декількох своїх статтях. Е, можна почитати в філософській думці, це минулорічна, і ще вийде нова стаття, от в цьому числі, яке буде, там буде про ліберальну критику марксизму.
Отож, центральним поняттям тут є інтерпретація політичної концепції справедливості. Це поняття ми не зустрічаємо у Ролза, але він, в принципі, десь нас на це наштовхує. Я взявся сміливості якось це висловити і назвав це інтерпретацію політичної концепції справедливості. Тобто, коли ми вже домовилися про базові принципи справедливості, ми живемо в динамічних суспільствах, вони постійно змінюються. І ну, проходить час, і ми розуміємо, що ми, наприклад, не включали, не включали в суспільство жінок або інші соціальні групи. Ну, це просто приклад цієї соціальної динаміки, яка постійно відбувається. Але мені тут завжди цікавіше думати про український контекст, тому що все ж таки Ролз говорить, коли він говорить про політичний лібералізм, він завжди говорить про, ну, скажімо, принаймні про Сполучені Штати. Мені цікавіше дивитися, як це застосовується до українських реалій. І, власне кажучи, мені здається, ну, таким <laughs> найяскравішим прикладом є Революція Гідності, тому що в нас був певний легітимний режим, але режим Януковича, за якого проголосували люди. Проте відбувається соціальна динаміка, змінюється законодавство, а перед цим, звичайно, режим Януковича повалюється, ну і ми бачимо зовсім іншу структуру суспільства, хоча певні, ну, конституційні норми, вони так і залишаються без змін. Проте з'являється дуже багато нових законів а, і, і так далі. Тобто, коли ми а, маємо справу з а, базовими принципи, принципами справедливості, ми не дивимося на них е, завжди з ролі конкретно судді, або ми не дивимося конкретно з ролі з громадянина. Ми постійно перебуваємо в дуже багатьох ролях, і в нас у всіх є різний освітній бекграунд, культурний бекграунд, навіть релігійний бекграунд. І коли ми оцінюємо ці принципи справедливості, ми маємо їх якось для себе пояснювати. І якщо ми розуміємо, що нам чогось не вистачає в цих принципах справедливості, ми маємо шукати якісь спільні е, теми. Ну, це е, не те, що ми щось маємо винаходити, це процеси, які і так відбуваються в суспільстві. Завжди відбуваються якісь е, круглі столи, фахові дискусії і тощо. Е, тому ми маємо здобути цю навичку інтерпретації політичної концепції справедливості для того, щоб її розширювати. Я в наступних пунктах скажу про це більше, бо мені вже треба, да, потихеньку завершувати. Ну, я, в принципі, сказав про соціальний контекст. Тобто в нас є певна соціальна динаміка, в якій ми завжди живемо, і ми розуміємо, що те законодавство, яке є, і, наприклад, концепції блага, ну, тобто, простіше кажучи, наші світогляди, вони не завжди перебувають, ну, не можуть накладатися одне на одного. Ну, в принципі, це нормальна історія, бо якщо вони повністю накладаються, ми, скоріш за все, живемо в тоталітарному суспільстві, тому щось принципово не має бути е, описано законодавчо. Проте, коли ми розуміємо, що ми хочемо чогось е, досягнути як суспільство, ми хочемо, щоб це відображалося так само і в законах. А, рухаємося тут далі.
Да, про, ну, просто низка аргументів, про які я дуже побіжно скажу, а якщо будуть питання, трохи більше це розкрию. Я вже озвучував цю тезу, що для того, щоб розширювалася політична концепція справедливості, люди мають навичку інтерпретувати політичну концепцію справедливості. І це те, що я називаю аргументом пайдеї. Ну, звичайно, пайдея – це <laughs> з якоїсь далекої дуже античності, до якої політичний лібералізм не має жодного стосунку. Але ідея зрозуміла, да, що а, якщо ми говоримо про суспільство, в якому діє політичний лібералізм, цей політичний лібералізм має відображатися в його системі освіти. А, як саме це має відбуватися, це теж не питання, а, ну, скажімо, я не думаю, що це моє питання, чи хтось з політичних філософів має це робити. Вони мають показати лише фреймворк, так я саме показую лише фреймворк, а все інше – це питання конкретного суспільства, питання конкретних там професіоналів і так далі. Це, ну, практична складова позиції, яку я щодо політичного лібералізму висловлюю. До речі, вона називається розширювальний політичний лібералізм, да, тому що нам потрібно розширювати політичну концепцію справедливості. В попередній версії там була назва експансивний політичний лібералізм, я вирішив від неї відмовитись. Далі. Два пункти ще. Це суто теоретичні аспекти, які допомагають краще осмислити, да, ці складні іноді складні ідеї Ролза. Це взаємозалежність благого і правильного. Це, в принципі, вже те, що я сказав. Це ідея, яку дуже добре підсвітив філософ Генрі Річардсон, що завжди е, в нас є певна об'єктивна мораль. Да? Ну, вона завжди, принаймні, претендує на цей статус. Проте ми живемо в суспільстві, яке має цю динаміку, соціальна динаміка. Тому змінюються закони, змінюються наші погляди на те, що таке добре, що таке погано. Змінюються наші погляди на те, що таке добре, що таке погано, потім змінюються ці закони. І так це постійно відбувається. І десь тут ми, власне, можемо досягнути розширення політичної концепції справедливості. Ну і також настанова тут з моральної філософії, це метаетична настанова вузького морального конструктивізму, що коли ми говоримо про політичний лібералізм, ми не намагаємося пояснити якусь істину для всіх. Да, в політичному режимі прояснити там закони фізики, громадянство <laughs> або ще щось таке. Ми конкретно працюємо лише з питанням політичної справедливості, і е, всі моральні факти, які стосуються цього питання, якщо ми можемо їх пояснити, вони стають частиною нашого бачення політичної концепції справедливості. Якщо ми не можемо їх прояснити, ну, тоді їх там не буде, або вони можуть з'явитися в перспективі. І я завершую, що І я завершую, що е, Ролз завжди говорить, в принципі, про е, ну, західні, скажімо так, суспільства, але йому йдеться в першу чергу про Штати, і він називає це добре впорядкованим суспільством. І є ідея політичної філософині Емі Байхер, вона займається ще феміністичною філософією, вона пропонує говорити про недобре впорядковані суспільства, тобто в якої нема, в яких немає цієї дуже довгої політич... тяглості політичної традиції. Ну, це ми можемо спостерігати, наприклад, в Англії, чи ми можемо, можемо спостерігати це в Штатах, але в Україні, наприклад, ми не можемо це спостерігати. І там в нас немає такої даності якимось, якимось дуже довгим традиціям. Ми завжди в певному процесі їх десь винайдення, десь пошуку, десь ми щось поєднемо, іноді це виглядає еклектично, але ну, це те, як ми живемо. І іноді якісь речі, які, наприклад, в західному суспільстві є дуже довгою традицією якогось закону, ми це пояснюємо ще не в межах законодавства, пояснюємо в межах наших концепцій блага, наших світоглядів, але все одно це десь нами керує. Ну, дуже довгий час, наприклад, не було відображено в нашому законодавстві наше ставлення до Російської Федерації, так, але зараз воно <laughs> там відображається, попри те, що вже багато людей, починаючи, да, там, з тринадцятого року, а хтось і раніше, там, відмовлявся, наприклад, від російських товарів, російської музики і так далі. На цьому я буду завершувати, і якщо у вас є запитання, будь ласка.